Еллі в полоні у Людожера. Ліс дедалі густішав. Гілля дерев, сплітаючись угорі, затуляло сонячні промені. Дорогу, бруковану жовтою цеглою, огорнули сутінки. Мандрували до пізнього вечора. Еллі дуже втомилася, і залізний дроворуб узяв її на руки. Страхопуд плентався позаду, згинаючись під важкою сокирою. Нарешті зупинилися на ночівлю. Залізний дроворуб спорудив для Еллі затишний курінь із гілок. Він і страхопуд вартували цілу ніч біля входу в курінь, прислухаючись до звуків довкілля та охороняючи сон дівчинки. Новоспечені друзі тишком-нишком розмовляли. Бесіда йшла страхопудові на користь. Він хоч і не мав ще мізків, проте виявився дуже здібним, добре запам'ятовував нові слова і чимраз менше помилявся у розмові. Уранці знову рушили в дорогу. Іти стало легше. Дерева відступили вбік, а сонечко яскраво осявало жовту цеглу. Дорогу тут, видно, хтось прибирав. Паліччя й гілки, збиті вітром, були зібрані й акуратно складені обабіч шляху. Місцевість виглядала такою мирною і привітною, жовту цеглу так нагріло сонечко, що Еллі закортіло пройтися босоніж. Дівчинка зняла срібні черевички, змахнула з них дорожню пилюку і поклала до кошика, акуратно загорнувши у великий лопух. Еллі весело крокувала по теплій цеглі і дивилася вперед. Раптом вона помітила край шляху високий стовп, а на ньому дошку з написом: «Мандрівцю, поквапся! За поворотом дороги здійсняться всі твої бажання». Еллі прочитала напис і здивувалася. Що це? Я потраплю звідси прямо в Канзас до тата з мамою? А я, підхопив Тотошка, нарешті віддухопелю сусідського Гектора, цього хвастуна, який запевняє, що він сильніший за мене. Еллі зраділа, забула про все на світі і кинулася вперед. Тотошка, весело гавкаючи, побіг за нею.
Залізний дроворуб і страхопуд, захоплені досі тією самою цікавою суперечкою, що ж краще, серце чи мізки, не помітили, що Еллі втекла, і мирно простували дорогою. Раптом вони почули крик дівчинки і лютий гавкіт Тотошки. Друзі помчали до місця події і лише встигли помітити, як щось кошлате й темне майнуло між деревами і сховалося в гущавині лісу. Посеред дороги самотньо валявся кошик Еллі, а в ньому срібні черевички, які так необачно зняла дівчинка. Біля дерева непорушно лежав Тотошка, а з його ніздрів текли цівки крові. «Що тут сталося?» – стривожено запитав страхопуд. «Мабуть, Еллі вхопив хижий звір». Залізний дроворуб нічого не говорив. Він гострозоро вдивлявся вперед і грізно розмахував величезною сокирою. Раптом глузливо пирхнула білка у верховітті високого дерева. Що сталося, питаєте? Двоє великих, сильних чоловіків відпустили маленьку дівчинку, і її викрав людожер. Людожер? Перепитав залізний дроворуб. Я не чув, що в цьому лісі водиться людожер. Ть, він не чув. Та кожна мурашка в лісі знає про нього. От телепні! Не могли доглянути маленької дівчинки. Тільки маленьке чорне звірятко хоробро заступилося за неї і вкусило людожера. Але той так зацідив йому своєю величезною ногою, що він, напевно, помре. І білка так узялася шпетити друзів, що їм стало соромно. Треба врятувати Еллі, вирішив страхопуд. Так, авжеж, гаряче підхопив залізний дроворуб. Еллі врятувала нас, а ми повинні вирвати її з лапищ людожера. Інакше я помру з горя. І сльози покотилися по щоках залізного дроворуба. Що ти робиш? Злякано скрикнув страхопуд, витираючи йому сльози носовичком. Ти ж заіржавієш! Якщо ви хочете визволити маленьку дівчинку, я покажу вам, де живе людожер. Хоча сама страх як боюся, озвалася білка.
Залізний дроворуб обережно поклав Тотошку на м'якенький мох поряд із кошиком і сказав: «Якщо нам пощастить повернутися, ми подбаємо про нього». І обернувся до білки. «Веди нас!» Білка застрибала по деревах, а друзі поквапилися за нею. Коли вони зайшли вглиб лісу, вдалині засіріло щось велике. Замок Людожера височів на пагорбі. Його оточував високий мур, на який не видерся б і кіт. Перед муром хлюпотів рів, наповнений водою. Викравши Еллі, Людожер підняв перекидний міст і замкнув на два засуви чавунну браму. Людожер мешкав сам. Раніше в нього були барани, корови та коні, а крім того ще й багато слуг. У ті часи повз замок до Смарагдового міста часто ходили подорожні. Людожер нападав на них і з'їдав. Потім жувуни дізналися про Людожера, і всі обминали ті моторошні місця десятою дорогою. Відтак Людожер почав спустошувати замок. Насамперед пожер баранів, корів і коней. Потім дістався до слуг і з'їв усіх, одного за одним. Останні роки Людожер ховався в лісі. Ловив якогось необережного кроля або зайця, уминаючи їх цілком, зі шкурою та кістками. Людожер страшенно зрадів, упіймавши Еллі, і вирішив влаштувати собі нарешті справжній бенкет. Він приволік дівчинку до замку, зв'язав і поклав на кухонний стіл, а сам сів гострити великого ножа. Дзень, дзень, дзвенів ніж. А Людожер примовляв, регочучи: «Ох, і ласа ж попалася здобич! Ось тепер посмакую досхочу. Буга-га!» Людожер був такий задоволений, що навіть розмовляв з Еллі. «А що, добре я зметикував почепити дошку з написом? Ти думаєш, я справді виконаю твої бажання? Ага, вже кинувся виконувати. Це я навмисно зробив, щоб заманювати таких легковірних, як ти. Ха-ха-ха!»
Еллі плакала і просила людожера змилуватися над нею. Та він не слухав її і далі гострив ніж. Дзень, дзень, дзень. І ось людожер підійшов до зв'язаної дівчинки, заніс над нею ножище. Нажахана Еллі заплющила очі, а людожер опустив руку і позіхнув. Ох-ох-ох! Щось утомився я гострити цей великий ніж. Піду-но я перепочину годину-дві. Після спання і пожива смачніша. Людожер посунув до спочивальні, і невдовзі його хропіння гримотіло на весь замок і навіть чулося в лісі. Залізний дроворуб і страхопуд розгублено стояли перед ровом, наповненим водою. Я б переплив через воду, припустив першим страхопуд. Але вода змиє мої очі, вуха й рот, і я стану сліпим, глухим і німим. А я потону, озвався залізний дроворуб, бо я дуже тяжкий. Якщо навіть і вилізу з води, то вмить заіржавію, а мастильничка в кошику. Так вони стояли, роздумуючи, і раптом почулося людожерове хропіння. Треба рятувати Еллі, поки він спить, здогадався залізний дроворуб. Почекай, я придумав. Зараз ми переправимося через рів. Він зрубав високе дерево з розвилкою на верхівці. Воно гепнулося на замковий мур і міцно лягло на нього. Лізь, сказав він страхопудові. Ти легший за мене. Страхопуд підійшов до моста, але злякався і позадкував. Білка не втерпіла і одним махом вистрибнула по дереву на стіну. Цок-цок. Ах ти, боягуз! Бачив, як це просто робиться! Гукнула вона страхопудові. Та раптом, зазирнувши у шибку, білка аж зойкнула з переляку. Дівчинка лежить, зв'язана на кухонному столі, а коло неї великий ніж. Дівчинка плаче. Я бачу, як з її очей котяться сльози.
Почувши такі новини, страхопуд забув про небезпеку і точнісінько, як білка, вискочив на мур. «Ох!» – тільки й промовив він, угледівши крізь кухонне вікно бліде личко Еллі, і мішком гепнувся у двір. Перш ніж він підвівся, білка стрибнула йому на спину, метнулася у двір, шаснула крізь загратоване вікно і почала гризти мотузок, яким була зв'язана Еллі. Страхопуд повідкривав важкі засуви брами, опустив підйомний міст, і залізний дроворуб увійшов у двір, люто зиркаючи очима і войовничо розмахуючи величезною сокирою. Все це він робив, щоб настрашити людожера, якщо той зненацька прокинеться і вийде у двір. «Сюди, сюди!» – процокотіла білка з кухні, і друзі кинулися за нею. Залізний дроворуб устромив вістря сокири у шпарину між дверима і одвірком, натиснув і грюк, двері вирвалися з петель. Еллі зіскочила зі столу, і вся четвірка, залізний дроворуб, страхопуд, Еллі та білка, чимдуж помчали в ліс. Залізний дроворуб, кваплячись, так тупотів ногами по кам'яному двору, що розбудив людожера. Той виперся зі спочивальні, розчопав, що дівчинки немає, і кинувся за втікачами навздогін. Людожер був невисокий, проте вельми товстий. Голова його скидалася на казан, а тулуб на бочку. Він мав довгі руки, як у горили, а ноги були взуті у високі чоботи з товстими підошвами. На ньому висів кудлатий плащ зі звіриних шкур. На голові замість шолома людожер начепив велику мідну кастрюлю ручкою назад і озброївся величезною ломакою з товстим кінцем, обтиканим гострими цвяхами. Він розлючено ревів, гуркочучи чобітьми. Туп, туп, туп! А гострі зуби стукотіли клац, клац, клац. «Не втечете, шахраї!» Людожер хутко наздоганяв утікачів. Бачачи, що від гонитви не втекти, залізний дроворуб поставив перелякану Еллі коло дерева і приготувався до бою. Страхопуд відстав, бо чіплявся ногами за коріння, а грудьми наштовхувався на чіпкі гілки дерев.
Людожер наздогнав страхопуда, але той раптом кинувся йому під ноги. Не очікуючи такого вибрику, людожер з торчака полетів через страхопуда. А це ще що за опудало? Ха-ха-ха! Людожер не встиг оговтатися, як ззаду до нього підскочив залізний дроворуб, підняв велику гостру сокиру і розрубав поганця навпіл. Цок-цок! Оце так робітка! Радісно зацокотіла білка і пострибала по деревах, розповідаючи всьому лісові про загибель клятого людожера. Дуже дотепно, похвалив залізний дроворуб страхопуда. Ти б не зміг краще збити з ніг людожера, якби мав мізки. Друзі, спасибі вам за самовідданість, подякувала Еллі крізь сльози. Самовідданість, захоплено повторив страхопуд по складах. Ох, яке гарне, довге слово! Я таких ще не чув. Що воно означає? Може, це та сама річ, яка міститься в мізках? Ні, в мізках міститься розум, просто пояснила дівчинка. Значить, у мене ще немає розуму, а тільки самовідданість. Шкода, враз засмутився страхопуд. Не журися, підбадьорив його дроворуб. Самовідданість теж добре, це коли людина не шкодує себе для інших. Ну що, твоя рана болить? Ой, та то круте. Тобто я хотів сказати пусте. Хіба може боліти солома? Я лише боюся, що мої нутрощі повилазять із мене. Еллі дістала з кишені голку з ниткою і взялася зашивати діри, коли раптом у гущавині наче щось заскавуліло. Хоробрий маленький песик отямився і зібрався вже розшукувати друзів, та не хотів полишати кошика і покликав на допомогу. Залізний дроворуб приніс собачку і сумку з черевичками. Взуваючись, Еллі сказала: «Це мені добра наука. Не треба було знімати черевички. Казали ж мені жувуни, що в них криється якась чарівна сила. Відтепер я й спатиму в них», вирішила дівчинка. Еллі взяла знесиленого Тотошку на руки, і мандрівники рушили крізь хащі. Незабаром вони опинилися на дорозі, брукованій жовтою цеглою, і бадьоро рушили до смарагдового міста.
Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.